Доброго дня, мої малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Найдорожча в світі Батьківщина». На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Що ж це за країна, діти? Так, це славна наша Україна. Україна – це наша земля, рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, там і є її батьківщина. А ми з вами українці. Велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочку червона калина, рідна земля – це моя Україна. А зараз, малята, пропоную відгадати загадки про державні символи України. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їхні думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово Україна. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Що це, діти? Так, це гімн України. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, вірно, це прапор України. Знак держави головний. Всі його повинні знати. Воля, слава, сила в нім. Тож ти спробуй відгадати. Так, це герб України. Прийшов час, малята, відпочити, тож рухайтесь з нами.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А тепер пропоную пограти в гру «Подумай і скажіть, яка в нас Україна?» А допоможуть вам картинки. Уважно подивіться і відгадайте. Україна яка? Вона рідна і красива. А ще яка? Працьовита, дружня. Україна багата і кольорова. А яка ще Україна? Родинна і гостинна. Україна квітуча і співуча. А ще вона в нас одна, тож вона єдина в нас. А наостанок, діти, хочу вам сказати: любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, квітучу свою Україну, росу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Тож любіть Україну, малята. До зустрічі!